Події найближчих десяти днів. Подивимося, для кого цей розклад. Події найближчих десяти днів. Для людини, яка дуже себе полюбляє, іноді більше, чим оточуючих, яка правильно робить вибори. От перед яким вибором складним би не залишалася людина, вона завжди йде на краще, інтуїтивно відчуває, де це краще, і робить правильний вибір. Для кого цей розклад? Для людини, яка вважає себе подаруночком. Да, інтуїція гарно розвита, можливо, вважає себе і відьмою. Можливо, якісь має здібності не такі, як інших. І людини, яка прагне все-таки, очікує цього кращого, або, можливо, хоче поїздки. Да, можливо, хоче поїздки або переїзду в теплі краї. Дивіться, тут вирішуються якісь питання, можливо, оформлення якихось певних документів. Події найближчих десяти днів. Події найближчих десяти днів. Щось не вирішувалося дуже довго через людей, які і пліткували, можливо, вставляли палки в колеса. Дивіться, багато чого не видно було по луні. Це якраз, ну, як іти в туматі, ні, да? Обриси чогось видно, але в цілому картини не видно. То по косі все це прибирається з вашого життя і по книзі вам відкривається певна інформація. Тобто, те, що не рухалося, прибирається, починає рухатися, проекти, можливо, якісь робили, можливо, бізнес у вас не розвивався, стояв якимось чином на місці, через людей, які вставляли вам палки в колеса, через оті неприємності, які були, от яких ви не бачили, ви не знали, з чим вам боротися, бо ви не бачили повної картини інформації. Події найближчих десяти днів. Угу. Так, ставиться крапка. А ну, щось не зовсім тут зрозуміло. Інформація вам прийде про цього короля або від нього, не князя, вибачте, те, що ви мріяли. Але так, крапка ставиться якраз на безпліддю, да, прибереться з вашого життя, але не зрозуміла я, що це за якорь. Угу. Дивіться, можливо, на якійсь вечірці ви зустрінете людину, або щось от вам Якась інформація надійде, можливо, корисну людину, яка вам допоможе е, прибрати, поставити крапку на тих неприємностях, які були. У вас мрія ще якась була. Е, Мрія, яка стосувалась чоловіка. Можливо, це стосувалось чоловіка, можливо, працювати у нього, можливо, це не обов'язково особисте життя, але може бути і воно. Е, До речі, тут вам е, допоможуть поставити на цьому крапку і досягти своєї мрії. Дивіться, духи вашого роду, це ті, хто помер, або члени вашої сім'ї, ну тут більше хто помер, янголи, скажімо так, які спостерігають і завжди підтримують вас і несуть вам, ну, от в яких би халепах ви не були, вони постійно вас виймають звідти. Постійно вирішують ваші питання, і тут ще прохання: не зловживайте алкоголем. Події найближчих десяти днів. Розрішиться у вас якесь питання, яке якимось чином стосується того, що ви любите, робите, до чого йшли. Тому прибереться те, що вам заважало, палки в колеса вставляло, і якась мрія збудеться, та, що стосується оцього ж чоловіка. Події найближчих десяти днів. Ключик отримаєте до справедливості. Угу. Ключик отримаєте по справедливості, який розрішить вашу ситуацію. Ви, можливо, були на певній відстані якійсь, можливо, картали себе, чого я не поїхала з ним і так далі. Можливо, і цей чоловік якраз думав, краще б я залишився з нею. Може бути таке. І жадібність, яким чином тут жадібність? Багато заробляє, дуже багато заробляє. І важка праця, дуже важка, не зовсім чиста праця. Людина дуже втомлюється і морально, і фізично. І знову ж таки по затемненню. Не все вам розказує, яким чином заробляє цей чоловік. Давайте подивимося пораду для вас. Порада для вас. Будьте оптимістичними, все ваше залишиться при, при вас. Можливо, щось і ви те, що отримували, не відповідало тому рівню, який би ви хотіли, але все ж таки це початок буде, результати будуть, фінанси збільшуватимуться, або якщо, можливо, ви щось інше робили, то результати будуть не фінансові, але будуть і фінанси будуть. І по сонечку це виграш може бути в лотереї.
Е, Це, ну, як порада, дивіться, будьте оптимістом, будьте оптимістом, притягуйте до себе е, тільки позитивну енергію. Дивіться, все-таки у вас все налагоджується, не треба розчаровуватися, бути в апатії. Е, Відчувайте себе вільно, під вами, дивіться, кінь, е, вам не потрібно тягнути на собі нічого, все вас везе, сонечко на вас дивиться. Дивіться, ви настільки заряжені повинні бути оптимізмом, щоб люди до вас притягувались. Причому люди потрібні вам, які вас теж будуть підтримувати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.